Вітаю, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 4 грудня. Сьогодні, до речі, день артилерії, з чим я принагідно наших артилеристів і вітаю. Кажуть, що це богиня війни. Вона точно такою була, є і буде залишатися в, скажімо так, в поєднанні з сучасними засобами. Як показує практика, без артилерії теж не впоратися навіть за умов абсолютно дронової війни. Вона має важливу складову і навіть, скажімо так, складову морально-психологічну і складову того, що дрони в погану погоду не літають. Тому артилеристи залишаються і займають своє все ще чільне місце на фронті. Всіх наших артилеристів сьогодні вітаю з вашим днем. Перейдімо до огляду карти бойових дій. Сьогодні я сконцентровано пройдуся по двом районам найбільш активних бойових зіткнень. Це місто Покровськ, це місто Гуляйполе і, до речі, місто Лиман, яке за останній час вибилося просто таки, ну не в лідери, але в один із тих пріоритетних напрямків, де Генштаб звітує про кількість бойових зіткнень. Ну а ви, друзі, закликаю вас підписатися та поставити вподобайки. Що ж, до речі, не тільки Лиман зараз вибивається в певні такі лідери після Покровська за кількістю бойових зіткнень, але і Костянтинівка, де ворог підтискає наші позиції. Але сьогодні конкретно я хочу заявити про Лиман, спростовуючи брехню противника, яка лунала від них напередодні, про те, що доповідь, зрештою, навіть і була про те, що противник прорвався у Лиман. Про це вчора писав третій армійський корпус. Мовляв, начальник генштабу російської армії генерал Герасимов доповідав Путіну про прорив росіян на Донеччині, зокрема у смузі відповідальності третього армійського корпусу. Конкретно в цих локаціях працює 63-я механізована та 60-та механізована бригади. І офіційно наша трійка спростовує так званий прорив росіян у Лимані. В чому суть? Вони кажуть, що так, справді за останній час значно побільшало кількостей так званих інфільтрацій противника до міста, але ці інфільтрації зупиняються нашими військами, виявляються ці штурмові групи противника, які з'являються у місті, і більш того, трійка так, ну дещо іронічно навіть дякує за наводку на ті групи противника, які з'являються в східних околицях Лиману, навіть так званим російським воєнкорам. Є такий телеграм-канал, от він називається, як там, «Синя Борода», «Синя Z Борода». Це воєнкор, прізвище його не пам'ятаю, але ви зараз все почуєте, як саме його звати. Він писав нещодавно, це буквально кілька днів тому було, про те, що, мовляв, за оперативними зведеннями в Лимані російським військам вдалося просунутися по вулиці Пушкіна впритул до повороту на Грушевського та звільнити територію храму та будівлі школи номер 2. От в чому важлива насправді суть. Потрібно всім інсайдерам бути дуже уважними з подібними повідомленнями.
з точки зору того, що це все відстежується як нами, так і противником. Певні групи російських бійців справді проривалися в ці локації. Трійка, третій армійський корпус, його розвідка справді виявила ці російські групи завдяки, в тому числі цьому повідомленню. Вони точно зрозуміли ці локації, куди окупант зумів просочитися, зайшли, зачистили від ворога ці райони і ще й узяли полоненого. Полоненого, на жаль, я показувати не можу, тому що YouTube блокує цей контент, але без висвітлення, скажімо так, його картинки, я можу вам відтворити аудіо, що каже цей полонений окупант, як відповідь на взяття його у полон.
Птица. Военная часть 122-73, 37-й полк. Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен. Они убили. Тимофей, ты спас наши жизни. Пиши еще, спаси других парней.
Тимофій Єрмаков звати цього окупанта, окупаційного воєнкора Z, який допоміг нашим бійцям справді зачистити ті локації, куди ворог навіть у Лимані і проривався. Станом на зараз жодних проривів до цього населеного пункту немає. Про це офіційно звітує третій армійський корпус у особі, зокрема, 60-ї та 63-ї механізованих бригад. Ось така от справа. Це перша історія брехні, яку варто висвітлювати. Я системно притримуюся тієї думки і висвітлюю її так само в своїх оглядах, котра стосується того, що зараз ми, друзі, перебуваємо у дуже такому цікавому, складному та небезпечному режимі медійної війни. В чому він заключається? Він полягає у тому, що насправді нам, пересічним громадянам, дуже важко виокремити, де брехня, де правда і які свої горизонти планування, скажімо так, робити з точки зору цього от медійного висвітлення, коли ворог, Герасимов, Путін заявляють про, давайте загинати пальці, оточення Покровська, можливість завезення журналістів до Покровська та Мирнограда, про взяття повне Куп'янська, про взяття Вовчанська, про прорив до Лимана і так далі і тому подібне. Ворог це заявляє, ми зі свого боку заявляємо на рівні президента про те, що в скорому часі ми вже зачистимо Куп'янськ, що я не підтримую медійно таку от історію. У нас є питання до комунікації штурмових полків, інші питання комунікації я зараз теж висвітлю, але дуже багато неправдивих повідомлень зараз справді лунає в інформаційному просторі, як від нас, так і від противника. Звертаючи увагу, розбиваючи пропаганду противника, треба говорити і про наше певне неадекватне цілком висвітлення. Я про це сьогодні скажу, але я просто хочу дати вам певне пояснення, що означає такий етап медійної війни. З мого розуміння, пропоную його вам, не погоджуйтеся, напишіть у коментарях. Отже, Росіяни мали абсолютну перевагу, наприклад, при прориві в Куп'янськ, або вони мали абсолютну перевагу при концентрації своїх військ у Покровську. І попри те, що в них ця перевага є і зберігається, попри те, що вони ведуть бої у містах, вони не спроможні їх повністю окупувати, просунутися далі, здійснити оперативний прорив, що є їхньою головною метою, а не ось це от застрягнути в багнюці Покровська чи Куп'янська чи Вовчанська. Вони хочуть рухатися далі. Рух далі в них заблокований. Вони починають видавати бажане за дійсне. Не означає це, що він заблокований повністю, 100% гарантовано і без варіантів зараз для росіян, але це означає, що станом на сьогодні вони не досягають бажаного і тому починають брехати. Що це означає для нас? Це означає хороші новини, тому що коли росіяни не фактологічно досягають якихось певних результатів і поставлених задач, а на папері ось так в лапках, реально брешучи, то це означає, що вони загальмували і не виконують своїх цілей, і в свою чергу відсутність поганих новин по, наприклад, району Покровська, те, що там росіяни кудись просунулися, чи по сектору Куп'янська відсутність поганих новин. Для нас це хороша новина, яка означає, що ми відносно стабілізовуємо ситуацію. От я пропоную такий кут огляду подивитися на ці фактори медійної війни, тому що якби не було цього гальмування, то навряд чи би противник вдавався до так званих елементів інформаційно-медійної війни. Хоча, справедливості заради, до медійної війни він долучається весь час. Але, я повторюся, давайте говорити чесно, більше чесності реальної до тієї ситуації, яка нині є на різних ділянках фронту. Коли бреше противник, це висвітлюємо. Коли є зовсім некоректні повідомлення, зокрема від західних ЗМІ, і в цьому контексті я сьогодні буду згадувати Більд, який написав публікацію про те, що, мовляв, українські війська вже не те, що втратили Покровськ, це менше з тим, це окрема історія. Більд мене вчора обурило, коли з'явилася стаття про те, що вони пишуть, що в оточенні у Мирнограді опинилася 1000 українських бійців. 1000 українських бійців, ви собі уявіть. І при цьому Більд це робить з посиланням на слова одного солдата, з якими їм вдалося там зв'язатися. У мене виникає реальне питання. Так а що у нас взагалі по стандарту журналістики? Ми посилаємося на одного солдата в поважному виданні і з цього робимо висновок про те, що 1000 бійців опинилися в оточенні. Давайте просто це риторичне запитання номер один ставимо в бік. Риторичне запитання номер два. Скажіть мені, чи можемо ми зараз уявити собі локацію, де на передовій, на лінії бойового зіткнення зібрана 1000 солдатів? Коли у нас зараз деякі батальйони, які в нормальному житті мають складатися, ну, умовно кажучи, з 8 сотень людей, мають по факту до сотні. І то це не найгірші ситуації, відверто кажучи.
Чи можемо ми собі уявити в умовах такого інтенсивного дронового знищення, коли ми бачимо, що йдуть групи по одному, по двоє окупантів, коли ми бачимо групи по одному, по двоє наших штурмовиків, що в Мирнограді заблокованими залишається 1000 українських солдатів? Ну, мені здається, це просто маячня, яка не мала права з'явитися на сторінках західних видань, але вона чомусь з'явилася. Це другий факт, який ми отак відкладаємо в бік, таким зі знаком запитання, і виносячи їх на обговорення, в мене реально виникає претензія і питання: для чого повідомляти маячню, яка навіть не піддається критичному осмисленню? Це не так. В Мирнограді реально ситуація, а тепер давайте правдиво, що відбувається в Мирнограді. Ситуація паршива. Паршива у нас в контексті того, що ну насправді і реально наземної логістики до Мирнограда зараз немає. Це є підтвердження не по одному насправді джерелу. Наземної логістики немає. Її здійснюють зараз дрони. Але при цьому всьому говорити про, ще раз повторюся, про те, що заблоковані 1000 українських бійців в межах міста, ну це абсолютно не відповідає дійсності. Точно так само, як не відповідає дійсності, і тут уже питання до нашої комунікації нашого Генерального штабу, ті карти, які показували, наприклад, у вчорашньому зведенні Генерального штабу щодо ситуації у Покровську на офіційних сторінках. Отже, ось ми бачимо карту Покровського напрямку. Вас нічого не бентежить? Тут у нас взагалі противника навіть немає у самому Покровську, противника немає у Сухому Ярі, Лисівці, противника немає на околицях Мирнограда, і в Родинському теж противника немає. Ну, тобто це реально карта, яка не відповідає дійсності і викликає просто гіпербагато запитань у порівнянні з тією правдивою картою, яку ми спостерігаємо, наприклад, на мапі Deep State, і це викликає питання вже до нашої комунікації. На хіба ми це робимо? На хіба ми постимо ці карти, які реально сьогодні не відповідають дійсності? Це, власне кажучи, ось те питання до правдивості і до медійності війни, котрі ми спостерігаємо. Що відповідає дійсності, на це я хочу звернути увагу. Заява 7-го корпусу ДШВ, вони вчора прокомунікували ситуацію Покровську, вийшовши постом на своєму каналі про те, що ворог, направду, вони, до речі, між іншим, щодо комунікації, вони оминули питання Мирнограду, тому що там реально ситуація складна, але про Покровськ сказали чесно. В Покровську стоять наші військові, зокрема в північних околицях, в північних районах Покровська, вони досі там присутні у вуличних боях. Південь за ворогом, в центрі бої, північ контролюється силами оборони України. Ворог загалом зав'яз у міських боях, саме тому використовує брехню, дезінформацію, маніпулюючи цими вигадками про захоплення Покровська. Маніпулює як відкрито, так і приховано. Такою є заява 7-го корпусу ДШВ, і ці слова я теж можу зі свого боку підтвердити, посилаючись на власних інсайдерів. Тому ми маємо бути чесними та справедливими в усвідомленні та опрацюванні тієї інформації, яка зараз лунає щодо фронту.